Сьогодні гарний сонячний день. Будемо саджати таку грушку, беру. Прищепою на південь треба. О, тако. І щоб її не закопувати по неї, щоб земля повинна бути. Корінчики можна трошки підрізати її, для того, щоб трохи її простимулювати до зросту. О. Підрізали. Тепер додамо попелу. Гарненько так посипемо. Це буде її поживні гарні речовини. Тепер заливаємо все знову водичкою. Коли водичка розчинить ту землю біля коріння, то я беру ще отак трохи її хитаю, для того, щоб корінчики в землі там закріпилися. Гарно вона їх обтянула, земля, корінчики. Вони тоді зразу підуть у рост. Тепер зверху, як поворушили, корінчики прихватилися, зверху засипаємо земелькою, наче закриваємо цю вологу. І зверху я вже не поливаю, щоб волога не виходила через тріщини. Бо якщо зверху зальєш, а полью його через дня 3-4, якщо дощів не буде. Там і так уже є волога, корінчики цим прищепою на південь дивиться, вона буде гарно рости. І ще зверху треба буде отак секатором зробити зріз, щоб в ріст пішли оці бокові гілочки, щоб воно не погнало основний стержень.